Нещодавно президент Сполучених Штатів Америки заявив про зрив так званих надрових угод зі сторони України.
Ми просто роздаємо свої гроші, а у нас була угода щодо рідкісноземельних металів, яку Україна порушила.
Давайте розберемо правове підґрунтя даних подій. По-перше, слід відзначити, що право власності на надра належить лише українському народу. Це перше. Друге. Розпоряджатися надрами також, відповідно, має український народ. Ті угоди, які пропонуються на підписання українською стороною, вони реально можуть протирічити інтересам українського народу і порушувати як е, національну, так і е, економічний суверенітет України. Оскільки пропонується передача надр Сполученим Штатам Америки в об'ємі п'ятдесят відсотків від е, фактичного видобутку. Е, даний об'єм е, сам по собі е, ставить під сумнів е, легітимність і, більш того, законність даних дій, оскільки саме передача подібного об'єму, вона реально може шкодити інтересам українського народу. Слід також відмітити, що питання фактично в імперативному порядку, яке ставиться Сполученими Штатами Америки про передання надр, воно ставиться під вимогою відшкодування тієї допомоги, яка раніше була надана Україні фінансової безпосередньо і військової допомоги. Слід зауважити, що такої правової підстави на передання надр, тим паче суб'єкту іншої держави, законодавство України не містить. Цікавим також видається і питання, що президент України пан Зеленський є стороною розгорнутої дискусії щодо надр, і поряд з цим Дональд Трамп ставить під сумнів легітимність президента України. З огляду на це пропоную Володимиру Олександровичу звернутися до Конституційного суду, він є суб'єктом даного звернення, з відповідним поданням для того, щоб остаточно поставити крапку в даному питанні і отримати рішення про легітимність на сьогоднішній день президента України на своїй посаді.